Добрий день, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про кермове управління, яке буде встановлено на мою баггі. Значить, для цього був придбаний ось такий кермовий вал від Mitsubishi Lancer дев'ять. Ось така рульова рейка. Ось такий перехідник, який одягатиметься сюди. І додатковий перехідник. Для чого він, зараз розкажу. Далі кермо. Також з AliExpress замовлено. Кермові тяги і наконечники. З'явилася складність у процесі зборки, тому що ось рідна, рідна хрестовина від Mitsubishi, вона була занадто велика, великий отвір, і вона просто прокручувалась тут. Тому прийшлося замовити іншу з AliExpress з меншим отвором, куди входить вал і нормально фіксується. Перехідник, який розрахований на кермо з шістю, з шести отворами, сюди не підходить, тому що тут лише три. Тому прийшлось у токаря замовити з алюмінію ось таку детальку, яка прикручується сюди на гвинтиках, а потім, а потім отак прикручується кермо. І все це виглядає ось так. Ось так. На рульову рейку накручуються тяги і далі будуть встановлюватись ще на багі. Буде подіум для рульової колонки. Потім все це буде зварено і покажу, як буде працювати. Вчора робив детальки до неї, сьогодні зварили. Сюди буде вставлятися кермова рейка. Буде вставлятися ось сюди. Ось так. Підставка під кермову рейку тільки з верхніми зажимами. Прикріплюємо рульовий вал на багі. Нижнє кріплення прихватило на два болтики. Зараз ще тут прикрутимо. Зараз прикручуємо кермову рейку. Дуже короткий хід керма. Штурвал можна ставити.
Ось так працює кермо. Кут поворота маловатий.